Готові домовлятися. Президент США Дональд Трамп заявив, що український лідер Володимир Зеленський та диктатор РФ Володимир Путін вже на поготові укладення угоди щодо врегулювання війни. Глава Білого дому зазначив, що помітив значні успіхи у розмовах про ситуацію в Україні. Про це він повідомив на борту літака перед вильотом з Вашингтона до Майамі. Американський лідер підкреслив, що говорив із Зеленським не так давно, втім переконаний, що обидві сторони готові до укладення мирної угоди. Трамп також наголосив, що Європа так і не змогла досягти позитивних результатів у відносинах з Путіним, на відміну від нього самого.
Європа не досягла успіху у відносинах з президентом Путіним, але думаю, що я досягну успіху, сказав республіканець.
На запитання про зміст перемовин США з представником Путіна Кирилом Дмитрієвим Трамп відповів, що не обговорює конкретних осіб і лише додав, що наразі ведуть, мовляв, дуже добрі розмови щодо України та Росії. Втім, на думку держсекретаря США Марко Рубіо, готовність чи не готовність росіян до миру стане очевидною впродовж найближчих тижнів. Про це він сказав на брифінгу після зустрічі з міністрами закордонних справ НАТО у Брюсселі. За його словами, президент Дональд Трамп хоче закінчити війну якомога швидше. Тож саме зараз Штати нібито у процесі пошуку умов, які будуть вигідними і для України, і для агресора.
Ось що хоче зробити президент. Він хоче закінчити війну і хоче зробити це дуже рано під час своєї адміністрації. Можливо, закінчити цю війну на умовах, допустимих для обох сторін, якщо обидві сторони погодяться. І ми зараз у процесі знаходження цих умов, і ми скоро будемо знати через тижні, а не місяці, чи готова Росія до миру.
Він підкреслив, що Штати не бажають безкінечних переговорів, навіть якщо Росія старатиметься затягнути процес. Тому, якщо виявиться, що вона не готова, то США будуть переоцінювати становище, а поки що американці дивляться на дії, а не слова росіян. Нагадаємо, 2 квітня головний переговорник російського диктатора Путіна Кирило Дмитрієв зустрівся у Вашингтоні зі спецпосланцем Дональда Трампа Стівом Віткофом. Після чого поскаржився, що деякі сили нібито свідомо спотворюють позицію Росії і намагаються зірвати будь-які кроки до діалогу зі США. В цей день також президент США Дональд Трамп оголосив про запровадження нових мит на імпорт товарів із більшості країн світу. До цього списку потрапили навіть безлюдні острови Герд і Макдональд, де мешкають лише пінгвіни та морські птахи. Однак Росія, Білорусь, Куба та Північна Корея залишилися поза новими митами. Софія Фенко, телеканал НТА.